Вітаю, дорогі підписники! Показую вам відео з гортензією, яку я виписала як Самарська Лідія. Мені дуже подобається ця гортензія, але в мене є сумніви щодо її сорту. Спочатку вона починає квітувати, мабуть, як і всі гортензії, з білого кольору. Потім починає червоніти. Але якщо точно казати, то вона фарбується в такий винний колір. Це вона вже зовсім зафарбувалася. А це, я так розумію, кінцевий результат. Я допускаю, що Самарська Лідія на фото і у відео може трішки відрізнятися, як в житті. Але чомусь мені здавалося, що вона червоніша. А ця гортензія має винний колір. Хто знається на гортензіях більше, велике прохання. Подивіться на цей сорт. І якщо це інший сорт, напишіть мені в коментарях. Або підтвердіть, чи це є Самарська Лідія. Буду дуже вдячна. До побачення.